Зустрічайте новинку на нашому YouTube-каналі Kubota KL 34Z 2013 року випуску. Розпочнемо з серця. У нас в тракторці встановлений двигун трьохциліндровий, який видає об'єм 1,8 літра з потужністю 34-35 кінських сил. Тракторець укомплектований повністю пічкою, кондиціонером, присутній у нас гідропідсилювач, балочні мости, встановлена вже нова передня резина з діаметром 8х16. Позаду тракторець укомплектований у нас колесами рідними японськими Bridgestone з діаметром 13х6 на 24. Вага даного трактора становить в районі 1600 кг. Позаду в тракторця трьохтичкова навіска з боковим гідравлічним циліндром, вал відбору потужності та виведені додаткові пульти керування навісним обладнанням. Кліренс даного трактора становить у нас близько 37 см. Перейдемо до кабіни. Кабіна у нас герметична, вона повністю габаритна, ви собі поміщаєтесь без будь-яких проблем. І найцікавіший аспект нашого відео – це у нас автоматична коробка передач. Так, вам не почулося, повністю без допомоги зчеплення ми можемо перемикати коробку передач. У нас присутній реверс, діапазони повишених, понижених, пам'ять навіски, регулювання навісним обладнанням, повністю всі режими, а саме швидкий оберт, режим АД, двойний привід та повний привід вмикається електрично за допомогою кнопки. Регулювання самим навісним обладнанням, вал відбору потужності у нас на 4 швидкості. Тракторця, повторююсь, присутня пічка та кондиціонер. Зараз продемонструю, як він працює, як працює сам двигун і як тракторець запускається. Все. Зчеплення я відпускаю, вмикаємо реверс назад і перемикаємо коробку автоматично у нас на першу швидкість. Даний тракторець має у нас 13 швидкостей. Як бачите, все регулюється за допомогою пульта, який розташований по праву руку. Максимальна швидкість даного трактора у нас становить 17 км на годину. Більш детальнішу інформацію ви можете почитати на нашому сайті. Також звертайтеся за мобільним телефоном, який вказаний під цим відео. Також завітайте до нас на фірму, а саме місто Тернопіль, вулиця Гайова, 32, місто Львів, об'їзна Сокільники. У нас доставка по всій території України. Не забувайте про програму Trade-in, тобто ми обміняємо ваш тракторець на наш з доплатою. Чекаємо вас на фірмі ВЕСТ.